Бажаю здоров'я, шановні українці. Кілька важливих речей за сьогодні. Щойно була зустріч з підприємцями, членами Американської торговельної палати. Значимі бізнеси. Я подякував їм за роботу в Україні та з Україною. Це компанії, які сплачують податки в нашій державі та зберігають робочі місця. Але також це компанії та люди, що мають значний вплив. Для усіх нас в Україні важливо, щоб кожен зараз використовував свій особистий вплив заради спільного результату. Продовження американської підтримки для України, для нашого захисту, для наших людей – це наш спільний інтерес усіх в державі. П П О для України – це захист для кожної компанії, яка працює в державі, має тут свою власність і розвиває виробництво. Український меседж абсолютно очевидний: разом можемо зробити більше. Я дякую всім компаніям і підприємцям, які підтримують український захист, які підтримують українську стійкість. Ми сьогодні говорили про те, що важливо, коли компанії виходять з російського ринку і працюють саме тут, в Україні. Ми також будуємо нову мережу співпраці з Америкою та багатьма іншими країнами на основі спільних можливостей у розвитку промисловості, промисловості технологічних секторів. Але, звісно, безпека. Звісно, захист від російських ударів – це основа основ. І ми очікуємо більшої активності від підприємців по просуванню цього нашого безпекового порядку денного. Сьогодні ж були доповіді міністрів оборони і закордонних справ України, зокрема по відносинах зі Сполученими Штатами Америки. Зараз на робочих рівнях між Україною та Сполученими Штатами з'ясовують всі деталі по постачанню оборонної підтримки, в тому числі компоненту П П О. Так чи інакше, ми маємо забезпечити захист для наших людей. Сьогодні ж обговорили наступні кроки у відносинах з Європейським Союзом. На це півріччя головування Данії. Була сьогодні нарада з нашими урядовцями та командою Офісу. Готуємо також з Данією та іншими партнерами нові угоди про виробництво зброї.
Спільне виробництво. І готуємо новини щодо наших дронів, дронів-перехоплювачів. Говорив сьогодні з президентом Єгипту. Дуже важлива розмова про наші двосторонні відносини. Також, звісно, про те, як наблизити завершення війни. Єгипет готовий допомагати. Домовились про активізацію роботи міжурядової комісії Україна-Єгипет і всю нашу двосторонню співпрацю. І ще одне. Ми продовжуємо також нашу цілком справедливу роботу щодо різних осіб, які пов'язали себе з Росією. Фігури з політичним впливом та російським паспортом, особи, які працюють проти української незалежності в усіх її вимірах, в тому числі проти духовної незалежності. Кожен, хто підтримує агресію чи виправдовує її, всім цим персонам місця в Україні немає і не буде. Ухвалюємо відповідні рішення і готуємо нові українські санкції, будуть рішення ер ен бе о. Слава Україні!